Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. Я вам трішки хочу розказати про свою участь у спільному проєкті «Дівчатка, такі дівчатка». І трошки сама зі себе посміятися, ну і ви, певно, посмієтеся з мене. <laughs> Але спочатку вам розкажу, що я в'яжу, і дійдемо до, до смішного, до смішного. Ну, не знаю, буду сміятися чи буду потім плакати, <laughs> що буде, то буде. Ну, наразі посміємося. Тут я в'яжу в номінації «Невиправна», я в'яжу шкарпетки, хто мене давно дивиться, то я в'яжу не тільки шкарпетки в номінації «Невиправна», я вже одну пару зв'язала з червоного кольору, то зараз в'яжу з такого кольору. Ну і кофтинку я зв'язала, кофтинку віддала давно, то вже вам не покажу. Ці шкарпетки я в'яжу з пряжі такої бобінної українського виробника. Тут вісімдесят відсотків вовна і двадцять відсотків поліамід, поліакрил. Не знаю, бо пише, писало всюди по-різному, тут етикеток нема, то я не знаю, що, що, яка, яка назва правдива, акрил чи поліамід, але писало і так, і так. Е, і я вже вон дов'язую ті шкарпетку, одну шкарпетку, другу ще треба поміряти просто сантиметром, чи достатньо тут довжини, і скільки ще дов'язати, і тут вже мисочок лишилося зв'язати. Я тепер, дівчатка, почала трошки довші шкарпетки в'язати. Я в'язала на шістдесят п'ять рядів, а тепер в'яжу на сімдесят п'ять рядів, ще довшу халявку, тому що я міряла і виявилося мені замало тої довжини, мені, мені здалося, що треба вище в'язати. Ну і так я вже тут, бачите, клин підйому. Звичайно, в мене є майстер-клас на, і на, і на шкарпетки з такою п'яткою, і на шкарпетки теж укріплена, але трішки інша. І є такі шкарпетки з п'яткою куток. Я навіть не знаю, чи я їх маю вдома, але, по-моєму, що повинна мати. Ну, не знаю, мені здається, що ще є. Ну, подивлюся зараз. Зараз подивлюся і вам покажу. Зараз, о, дівчатка, ось такою п'яткою куток в мене є майстер-клас на такі шкарпетки, і тут мисочок, е, лопатка. То я такий мисочок е, в'яжу не часто, але він мені, чесно кажучи, він мені подобається. Можливо, навіть краще, ніж стрічковий. Ну, по-різному.
Можна в'язати, як хто хоче. То таке то вже не важливо, але є різні шкарпетки. Бо в мене тут ще їх є трохи вдома на зиму, а то о, ті шкарпетки, то я вже одні зв'язала, вони в мене теж ще не пройшли В Т О, то я вже почала, то вже з тої серії шкарпеток, що з довгими халявками. Бо бачите, я з попередній в'язала, от наскільки коротші виходять. А тут виходять набагато довші, хоча п'яточка куток, і та п'ятка, і досить, а, підйом досить високий виходить тут в п'ятці куток, ну гарно, все добре, бо тут треба в тих шкарпетках, щоб був високий підйом. Ну і тут в мене ось такі будуть шкарпетки. Тут я звичайне стрічкове закриття робила, так вже і в тих шкарпетках, напевно, буду робити, може вже зроблю в тих, тих лопатку, ну не знаю. То в мене вже почалася серія шкарпеток з довгими халявками, і я їх буду, я ще зв'яжу ще голубі, щоб було три пари, і тоді їх буду прати. Поки три пари немає, я не перу, <laughs> бо мені неохота по одній парі прати. Тим більше, що ще є час, часу ще є багато до зими, то я думаю, що я ще встигну щось нав'язати і, і тоді вже поперу. От такі в мене справи з шкарпетками. Тепер я ще покажу, що я ще в'яжу. Я в'яжу в номінації ще невиправна, ще светр такий чоловічий. Я його в'яжу з пряжі Alize Wool Time, тут сімдесят відсотків супервош вовна і двадцять п'ять відсотків поліаміду. То є шкарпеткова пряжа. Ви, якщо мене давно дивитеся, ви бачили, я показувала, ось в мене є шкарпетки з такої пряжі, і не тільки ті, я вже, я вже ще, ще дві пари жіночих я в'язала з такої, з таких, то, то для котиків З С У. Бачите, тут теж вже довша халявка в тих, в тих коротша трошки. То я вже в'язала з, з тої пряжі шкарпетки, мені дуже вона сподобалася, дуже гарні шкарпетки і дуже теплі, і дуже легко, гарно в'язати з тої пряжі. І я вирішила зв'язати светр, із, але так як я шкарпетки в'яжу спицями два сімдесят п'ять, а тут я в'язала резинку на три сімдесят п'ять, а полотно на спицях четвірка. І тут я, коли дійшла вже до горловини, то я зв'язала, перейшла тут на кетльовочку, робила спицями два сімдесят п'ять і резинку ось тут теж два сімдесят п'ять спицями робила. Я спочатку закрила таким закриттям з накидом звичайним спицями, і коли я зробила примірку, мені те закриття не сподобалося, я його розпустила і закрила голочкою.
Ну, голочкою воно акуратніше виглядає, не так грубо, бо я щось не могла підібрати таке еластичне закриття до цієї ниточки, тож прийшлося закривати голочкою. Хоча ви знаєте, що я голочкою не дуже люблю закривати, я переважно знаходжу різні способи закриття, лиш би не голочкою. Ну, але голочкою деколи приходиться і закривати. Ось такий в мене светрик, він вже в мене тут закінчений, тут всі кінчики поховані, в мене вже з виворотньої сторони все чистенько. І я в'яжу рукави, ось в мене один рукав зв'язаний до пройми. Тут я відзначаю, де роблю прибавки, бо прибавки, щоб другий рукав однаково зв'язати. І я дов'язала до пройми, але не знаю, чи ще треба дов'язати, чи забагато вже зв'язала. Треба поміряти, і як я вже поміряю, тоді я вже зможу, зможу показати, зможу пришити, зможу дов'язати рукав. Ось. І я вже дов'язую другий рукав, мені залишилося до пройми ще трішечки, ось, ще зовсім чуть-чуть залишилося дов'язати до пройми. І коли я поміряю, тоді я зможу дов'язати обидва рукави і пришити. Ну, але то треба спочатку до примірки, а потім вже дов'язувати. Ось так. Такі в мене справи з чоловічим светром. Він вже в мене на стадії завершення. А тепер поговоримо про мій кольоровий печворк, з яким я беру участь в номінації «Не роби мені нерви». І ось що в мене виходить. Я, дівчатка, в мене з ним виходить дуже смішна історія. Не знаю, чого вона така, ну кажу, смішна, ну не знаю, чи сміятися, чи плакати. Наразі ще не плакала, поки що смішно, а далі будемо бачити. Я е, в'язала, я коли зняла майстер-клас на ось той візеруночок, я зняла майстер-клас, все, дов'язала сюди. А, і там е, треба виконувати завдання. Е, багато учасниць дають завдання, а потім має бути вибір, котре завдання я маю виконати. Ну, а я почитала завдання. Томочка написала, що, <laughs> що я щось таке нав'язала, що вона нічого не розуміє, хіба чорний квадрат спереді мені бракує. Надійка написала, що бракує синього кольору. Маруся, ще, Маруся, я не пам'ятаю, чи вона щось написала. Ну, одним словом, Чи то вона мені написала, чи то вона Надійці завдання написала. Я просто вже запуталася, я вам чесно скажу, запуталася, і я не зрозуміла, котре завдання я маю виконувати, чи було <laughs> рандомний розіграш, ну, хто зі мною в пару випав, бо я щось не знайшла в чаті, або я не вмію шукати, або я не знайшла. Ну, нема в мене. А може, то я мала в себе подивитися, я в себе не заходила, не подивилася. Ну, одним словом, дівчатка. А я спочатку не знала, що то має бути розіграш, то вже потім я взнала. Але поки я взнала, що буде розіграш, я вже на спинці вліпила чорний квадрат, я вже додала синього кольору, а тепер думаю, і я той синій колір, я його трошки розбавила ось цією ниточкою, бо в мене та нитка затонка, і я ось тими такими шишибриками трошки розбавила, щоб воно не було таке, щоб не приглушити той синій колір, бо він в мене ось такий, дівчатка, бачите? Він в мене дуже яскравий. І, ну, а я тут такого яскравого кольору не бачу, хоча в мене ще була інша синя ниточка. Я не знаю, в котрій торбинці вона в мене є. Може, там би інша, інший колір, той синій підійшов. Ну, прийдеться подумати. Ну, знаєте, я ну, думаю, напереді, якщо я буду давати напереді чорний квадрат, то мені і на спинці треба, щоб вже було якась гармонія, щоб десь були трошки ті чорні квадрати. Але в мене ниточка не така сильно чорна. У мене, бачите, вона така з сивиною і з білими такими якимись, якісь такі торчать, всякі ниточки білі. Не знаю, чого вони так торчать <laughs> і чого їх так багато, ну така ниточка просто. То я колись на секунді купляла такий собі кардиган, я в ньому ходила, він мені дуже подобався, він був дуже теплий, але я його потім розпустила і в'язала синові гольф з цієї пряжі. Ну, то коли я вже не ходила, то я не знала, чи я буду ходити, чи не буду ходити, і я вирішила його розпустити, я вирішила, що він мені не треба. І в мене залишилися ще такі, ще така ниточки, ще досить залишилося, і я вирішила, що він такий і чорний, і не зовсім чорний. Ну, що він сюди мені якраз підходить, та пряжа. І я так дала той квадрат і думаю, чи він мені пасує, чи не пасує. Ну, мені, мені взагалі-то подобається. Ну, тільки мене отой синій колір з пантелику збиває, бо він мені, не знаю, він мені якийсь тут як чужорідний, але, в принципі, може і нічого. Тим більше, що приглушений тими шишибриками, то взагалі-то нічого так і виглядає. І що я тепер маю далі робити, я поки що ще не вирішила. Я ніяк не можу, я вам чесно скажу, я хочу ось з цього боку додати ось тут тіньовий візерунок.
Я не знаю, що мені вибрати. Я, чесно кажучи, трошки дивилася на тіньові візерунки, я щось не можу приділитися, котрий я хочу тіньовий візерунок, і чи я хочу тіньовий візерунок, чи якийсь ось таких візерунків. Мені отой візерунок подобається дуже, але він вже тут в мене є. Ну, його ще можна буде десь додати, але де, чи то тут таким кольором, таким кольором ще тут додати, чи то коло зеленого, щоб було контрастне, додати щось інше. Ну, я ще думаю, що я тут буду давати. Ну, поки що ще думаю. Чи то да... Я ще не придумала, як придумаю, то розкажу. Ну, от на такій стадії в мене робота. А, ще покажу вам е, передню частину. Я передню частину, дівчатка, е, все ж таки в'язала. Ну, в'язала. Я по передній частині дала... А, ще мені хтось написав, що е, треба паєтки дати. Ну, у мене передня частина ось такий, я дала попереду той самий візерунок, тільки без тих крайніх косів, то в мене ниточка буде ховатися. Бачите, я тут дала той аран, тільки кусочок арана і дві коси, а тут я дала просто два рапорти арана, ось так. Два чи два з половиною, то вийшло рапорти. Ну, ось така, так, такий дала. Просто вона в мене коротша, бо тут буде такий ем, виріз, планка і... Але тут в мене є, дівчатка, паєтки. А мені хтось написав, от я забула хто, хтось написав мені, що ще е, люрексу додати. А я спочатку думала, що я не маю люрексу. Тепер згадала, що я ніби маю люрекс, але я не знаю, куди, я ще не думала над тим, куди його додавати, і не знаю, ну я ж кажу, що я, я би була вже і люрекс додала, я вже знайшла люрекс, <laughs> але я потім зрозуміла, що то треба почекати, щоб коли моє завдання випаде. А чи воно, коли воно випаде, я так і не зрозуміла. Якщо хтось знає, <laughs> де те завдання шукати, котре мені випало, напишіть мені, дівчатка, якщо ви мене дивитеся, бо я так і не зрозуміла. Але то треба написати в чат і питатися взагалі-то. Ну, ось такі в мене справи. З моїм, е, е, з моїм е, кольоровим печворком.
Так, і, дівчатка, на такій веселій ноті <laughs> я закінчую своє відео. Буду думати, який, чи залишити той синій колір, чи якийсь інший дати. Зараз ще треба знайти його. І ось я вже тут, дівчатка, перепробувала і ось такий світлий колір прикладала, але так одна половинка вся темна буде, а тут буде як світла пляма, і я щось не можу вирішити, чи то такий у мене ще є сірий приглушений акрил, чи то його сюди додати в парі з тою мохнатою ниточкою, чи то ліпш краще з тою. Ну, одним словом, я так ще думаю, що додати. В мене ще є трошки того кід-мохеру, трошечки, може, то навіть і приспушити, воно так би було гарніше. Ну, ще думаю, що дати. А тут є напереді, ото з люрексом, то я давала ось таку пряжу Alize Real сорок одну ниточку. І тут в мене є така ниточка, і одна, бачите, одна зелена, а одна така синя з паєтками дрібненькими. І я ось ту з тими паєтками, то, то хто мене давно дивиться, то всі бачили, що я купляла снуди на секунді, розпускала, вам все показувала. І то в мене ті паєтки залишилися з тої, з тої серії. І я так ще маю ось такий, ну той колір засвітлий. По-моєму, сюди засвітлий. Мені здається, що той приглушеніший, він би навіть краще сюди пішов. Ну, а може він піде мені, ну, побачимо. Побачимо, бо я ще не вирішила, що я буду далі в'язати і як я буду в'язати. Ну, буду думати. А синій колір я тут в торбинці маю нитки, але в мене ще є отакий, я теж планувала його сюди давати, але не знаю, чи він сюди мені попаде. До того ще такий маю темно-синій, темно-синій. Взагалі, то, може, то його треба було сюди додати. Такий, може, я то, бо я то буду, певно, перев'язувати, бо мені не подобається той яскравий колір, він сюди мені якийсь чужорідний вийшов. І я думаю, яким кольором його замінити. Бо я думала спочатку тим кольором замінити, але в мене тут маленький кусочок. Ну, але мені здається, що отой синій колір би тут гарніше підійшов той, або Або отой темний з тим теж треба, можна десь дати, або тут отой колір. Чи тут отой мохнату ниточку таку дати сюди. Чи вона тут би гарніше дивилася, чи отой колір гарніше сюди би пасував. От не можу вирішити. А якщо навіть зміксувати ось ці дві пряжі, ось так, ну то буде, не знаю, щоб не було знов загрубо дуже. Але так нічого, воно дивиться, взагалі, то, якщо зміксувати, то красиво. Хоча я маю, по-моєму, синю ниточку такого кольору. І ось я сижу і думаю, і не можу далі продовжити в'язати, бо в мене от така проблема. Я, я на, то, на цьому, дівчатка, застрягла. <laughs> Бо не можу тут оприділитися. І я, я так вирішила, що я тут поки що залишу, поки що залишу, може все ж таки отой колір дати. Може його трошки притемнити. Ну, отак сижу і, дівчатка, і так думаю, і от не можу тому приділитися, як далі в'язати. І от, ну, такі у мене справи. Все я вам показала. <laughs> На цьому закінчую відео. Дякую вам всім за увагу, дякую за вашу підтримку, за ваші чудові коментарі. Дівчатка, ви неймовірні. <laughs> Вам дуже велика вдячність. Надіюся, я вам не сильно надоїла своїми розмовами. І до зустрічі. Всім па-па, цілую, обіймаю.